Закон про амністію, ухвалений Верховною Радою минулого тижня, неможливо застосувати у Криму, скаржиться міністр юстиції Павло Петренко. Через окупацію півострова Росією порушено права двох тисяч ув'язнених та тисячі затриманих, які перебувають у кримських СІЗО. За такі дії окупантів Мін'юст позиватиметься до Європейського суду з прав людини.
Ми зараз ініціюємо через громадські організації в Криму, через організацію «КримСОС», через адвокатів, які є зараз в Криму, збір заяв від відповідних засуджених і затриманих для подачі цих заяв до Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини може звернутися до відповідних компетентних органів щодо негайного звільнення цих осіб, так і в подальшому фактично прийняти рішення і стягнути збитки на користь цих громадян.
Зазначимо, російська прокуратура повідомила, що з кримських колоній можуть звільнити засуджених за дії, які у Росії не мають складу злочину. Також у відомстві допускають амністію в обмін на отримання російського громадянства, пише «Дзеркало тижня». Нагадаємо, жителі Криму можуть відмовитись від паспорта Росії до вісімнадцятого квітня. Після цього терміну всі, хто не подав відповідну заяву, автоматично стануть громадянами Російської Федерації. Навколо Дніпропетровська будують блокпости. Спершу це будуть тимчасові пункти з мішків піску, шин та дерева, а до кінця тижня вони стануть стаціонарними, з дахом, електрикою та бетонними укріпленнями. Всередині чергуватиме по десять місцевих активістів спільно з правим сектором. При собі вони матимуть зареєстровану вогнепальну та травматичну зброю. Патрулюватимуть на блокпостах і працівники міліції чи ДАІ. Також в області формують спецбатальйон «Дніпро». До його складу увійде більше тисячі з полку національного захисту, за потреби їм видадуть зброю.
Ми віддамо кращих, молодших, ну, там є вікові, вік, віковий ценз. Все ж таки, це батальйон спецпризначення буде виконувати дуже специфічні завдання. І тому, скажімо так, буде певний фізичний відбір по фізичним, моральним, етичним і всім якостям. Але ідеологія, основна ідеологія буде проукраїнська.
Он будет вооружен стрелковым оружием, экипирован по последнему э, слову, так сказать, военной техники. У него будет соответствующая пошита форма, знаки различия, и он будет подчиняться непосредственно эм вэ дэ, но при этом находиться территориально в Днепропетровской области для выполнения задач. В том числе батальон может быть вооружен и тяжелым вооружением, а также легкой бронетехникой.
Обіцяють службовцям спецбатальйону і достойну зарплатню. Так, рядові отримуватимуть п'ятнадцять тисяч, офіцери – п'ятдесят тисяч гривень.
Під час недільних сутичок в Харкові постраждали півсотні осіб, з них чотирнадцятьох госпіталізували. Такі дані надає прес-служба обласного управління Ем Ве Ес. Потерпілий В'ячеслав розповідає, йшов на роботу і випадково опинився серед натовпу агресивно налаштованих молодиків, які наздоганяли майданівців.
Стал бежать вместе с людьми, с людьми в холл метро. Вот меня стукнули палкой антимайдановцы, я так понимаю. Ну, я бежал с массой евромайдановцев. Вот, э, я отбивался от, люд- ну, от одного парня, который меня бил, отобрал у него палку, вот, и когда уже забегал внутрь, убегал от них, э, повернулся и подставил локоть э, свободный, и кто-то из них умудрился очень точно попасть мне куском гранитной брусчатки в локоть, и а, у меня перелом локтевого отростка правой руки.
Володимира разом з іншими майданівцями, коли вони спускались у метро, закидали каміння молодики з георгіївськими стрічками. У хлопця діагностували численні рвані рани та гематоми.
У нас постара- старались ударить э, битами, старались э, брызнуть в лицо э, этим перечным газом. А, И вот э, непосредственно возле с- ну, входа в само метро образовалась, снова образовалась давка. Э, И в этот момент, когда я э, ну, развернулся к дверям, э, получил сзади удар по голове и э, упал на спину. Ну, дальше несколько раз ударили ногой, и эти люди прошли дальше.
У лікарні невідкладної допомоги залишаються восьмеро постраждалих. Їхній стан в основному задовільний. Двоє потерпілих оговтуються після оперативного втручання.
У одного был пневмоторакс, ранение в грудную клетку, а у другого черепно-мозговая травма, вдавленный перелом.
Нагадаємо, кількасот проросійських радикалів атакували прихильників соборності України, коли ті вже розходились після мітингу біля пам'ятника Шевченку. Український ринок авіаперевезень стане відкритим для європейських компаній не раніше, ніж через рік. Документ про спільний авіапростір з Євросоюзом Україна планує підписати у червні, однак запрацює угода пізніше.
Доступ из любой точки Европы в любую точку Украины и в обратную сторону, предварительно это летний сезон две тысячи пятнадцатого года. Степени свободы как то седьмая, которая позволяет летать внутри Украины европейским перевозчикам, уже будет зависеть от имплементации всех-всех документов, которые мы ну, сейчас вот прорабатываем.
Загалом ще більше чотирьохсот документів, які мають узгодити український ринок з європейськими правилами. Та навіть після завершення процедури українцям не обіцяють стрімкої появи лоукостів та різкого зниження цін на авіаквитки.
Законы экономики никто не отменял, вряд ли это возможно. Да, будет э, борьба за пассажира, будут э, понятные приемы, как то сервис, как и снижение цен, наверное, в какой-то степени. То есть дальше выбор за пассажира.
Також Україна та Є С готують до підписання меморандум щодо зближення систем сертифікації літаків. Документ у перспективі дозволить концерну «Антонов» продавати свої пасажирські літаки європейським компаніям.
три тисячі п'ятсот кілометрів та чотирнадцять міст за два тижні. Київ став фінішною точкою мандрівного фотопроекту «В об'єктиві Майдан». Організатор виставки відшукав в інтернеті фото, які найкраще відображають революційні події. Вісім авторів були відібрані за критеріями схожої ментальності та технічної майстерності. У першу чергу, наголошує ідеолог, він створював проект, орієнтований на південно-східні регіони. Мистецтво, переконаний, має розвінчати міф про, цитуємо, майданутих бандерівців і підтримати людей, які наразі перебувають у психологічно важких умовах.
Изначально, конечно, отреагировала Западная Украина, то есть Ивано-Франковск, Львов. Тут же поляки сказали: приезжайте, пирогами накормим, все оплатим и будет все хорошо. Но я же понимал, что мы больше нужны именно на Востоке. Реакция была везде разная, и с э, расстоянием, скажем, сто-двести километров можно было ощутить, ощутить себя, как будто ты на разную планету попадаешь. Допустим, там Мариуполь, Запорожье.
Відвідувачі розцінюють виставку не як культурний проект, а як частину свого життя.
Згадувати то все не дуже просто, так що, вибачте, виставка це для, для туристів і для, знаєте, а для нас це не виставка і, і не туризм. Для нас це вже стало повсякденним життям.
Я не можу навіть говорити до сліз ця виставка. Як тільки можу, так і їду. От сьогодні встала і, і знову їду. Не знаю, щось тягне. Що тягне, не знаю.
Організатор планує показати фото західним областям України. Проектом зацікавилися у Данії, Німеччині, Польщі, Чехії та Росії.